А тут у нас, друзі, колісний трактор. Клас Axion дев'ять чотириста п'ятдесят, тільки на колесах. Там я показував вам перед цим спереді колеса, ззаді тератраки, а тут у нас повністю на колесах. Повністю нова модель, тільки представлена зараз на цій агровиставці. Отак оцей тракторець виглядає. Пройдуся, вам зараз покажу. Просто топчик. Акумулятор тут у нас. Чиназис. Плюс-мінус. У мене не вистачає словникового запасу, щоб якісь ще слова підібрати до тієї техніки, яку я тут бачу на цій виставці. Ну просто реально не вистачає.